Усім при... Е, мене не штовхає. <laughs> Ну, всім привіт.
<laughs> Привіт всім. Да, це п'ята серія.
Це вже п'ята серія.
П'ятий елемент.
Такий п'ятий елемент.
Е, напевно, ні?
Ми ще не дійшли до п'ятого елементу, здається.
Ще не дійшли?
Да, ну, коротше, ми проходимо карту, яка називається сім елементів.
А, повітря. Да.
І тут лава. Що ми там робимо?
Хай там буде. Головне, щоб вона нас не бігла.
Добре, це був чекпоінт. This is last level. Last? Почекай, ми щось пропустили. Опа! Хм, а тут є якісь проходи.
Куди?
Не знаю, тут лава.
Ого.
Не знаю, ну йдемо, коротше. Добре, пішли.
Ого, а чо? А?
Ми щось завтикало, напевно. Лава це був, напевно, шостий елемент, а це вже сьомий.
Е, там щось писало, ну добре.
Get far, good luck, ха-ха-ха.
Не будемо читати.
І так далі. А, е, коротше, будь ласка, викиньте всі предмети вниз. У тебе є якісь предмети, викидай їх.
Ага. Да, я викинув все.
Так, динаміт, запальничку. О, як жалко. Так, головне не впасти.
Давай сюди.
Бо буде.
Давай сюди, тут двоє дверей.
Буде вообще
Там ще одні двері є.
не круто абсолютно. Буде так.
Давай сюди. А ти туди.
Ага, я туди. Один сюди, один туди, понятно.
Да, тут, а, тут є сундучок. Вудочка. Е, тут яка штука є.
Там пише поставити факел кудись.
О, ти тут?
Да, у мене тут нажимна плита.
А, в мене вудочка є. Де нажимна плита?
І в мене тут теж нажимна плита. Опа. Що вона робить?
Що вона зробила?
Не знаю. Світло включено.
А я побіжу далі, подивлюсь. Так, в мене теж нажимна плита. Тут а, липкий поршень. Але він без нічого. У мене тут якийсь такий лабіринтик.
У мене тут гриби.
Е, тут темно, я не знаю, куди я йду.
О, тут ще одна якась штука.
А тут, тут нажимна плита. Я, я став на якусь нажимну плиту.
Тут пічка.
Ти стань теж на якусь нажимну плиту.
У мене тут якийсь блок видвинувся. Ну, ясно.
Ой, я впав. Чекай.
Куди ти впав?
Не знаю.
Тут включає світло щось. У мене якісь гриби, може. О, у мене є факел. Don't waste. У мене є один факел.
У мене є нажимна плита.
Та в мене їх куча тут. Ну, як куча, дві, три.
Я став на неї. Що, що, зараз, що воно зробило?
А, відкрило щось.
То проходь.
Сира риба і паростки.
Все взяв.
Ага, і пічка.
Я, я йду.
Пічка, що? Ага, мені треба пожарити рибу, чи що?
У мене є удочка. Ой.
А мені що? Що, мені жарти рибу чи ні?
Не знаю.
У мене тут якісь ці. Ага, тут нажимна плита ще одна. На щось робить тобі?
Е, да. Е, нажми.
А я нажав.
Ну, відійде. Е, ні, вона нічого мені не робить. Щось інше нажми.
Нічого більше нема.
Тут якісь сходинки, я маю донизу. О, щось зробилось. О. Ще раз. Там щось. О, тут. Хай.
Привіт. У мене є тепер два факели. тридцять два грибочка, шістдесят чотири сирої риби і шістдесят чотири палички.
Постав сюди один факел. Щоб світло було. Я подивлюсь, що тут є. Е, ой.
Я допомагаю. Тобі є один факел.
А.
Ну і що робити? Що з цими грибами?
Ну, в мене. Не знаю, там десь мають бути нажимні плити. В тебе є там якийсь лабіринт, кудись ще проходи? Дивись нажим...
У мене тільки два, у мене тільки два проходи.
Шукай ще якісь нажимні плити.
У мене тільки вот, тут і тут, вона світло включає. Щось таке. Ага, тут щось зверху. А, понятно. Світло включає і все.
Там десь прохід має бути.
Тут нема проходу. Дякую. У мене є прохід. Але він веде кудись. By the way, there chest. Що це значить? У мене є тільки одна нажимна плита, але я не знаю, що вона робить.
Вона щось відкриває, тільки непонятно що. А вона кам'яна чи дерев'яна?
Камінь.
А. А ну стань на неї.
На ту?
Да, я теж кудись став. А в мене там ще один. Ще одна нажимна плита, чекай. Я зараз на неї. А, так вона тобі відкрила цей. Там, де ти взяв.
Що?
Зараз, я ще раз до неї піду. Ну, я тут став.
Що вона відкрила?
Я став на неї.
Вона відкриває блок заліза.
Ну.
І що?
І все? О, бач, де я стою?
Е. Да.
Ну. У мене тут такий лабіринтик.
Ну, а от я тут зверху пічка. Чи що це таке?
Е, та ні, там нічого не можна.
А, то поршень, здається.
Куди? Тут, бачиш, нажимна, нажимна плита. Ну вона відкривала це, отут, ці поршні.
Ну, у мене тут відкрила то.
Я не, я не, я не розумію, що робити з цією рибою і з цими паростками. Я можу пожарити рибу, але толку з того. Може, ти маєш щось кин... з вудочкою кинути її кудись? Але толку. То треба.
У тебе факел є?
Є.
О, чекай.
То підметом чи далі? Що ти там далі? Тупік?
Е... Да, тупік. Тут а, сходинки, вони мають забиратись.
У мене теж тут сходинки. Я не знаю, що робити. Я пожарю рибу.
Чекай. Що зробилось? А, а де...
Я рибу пожарю.
О, у мене відкрилось!
Що?
Далі прохід відкрився. Тут, а знаєш, як зроблено?
Як? О. Ага, ми в одну комнату попадаємо.
Давай.
Да?
Тут а, зроблено оновлення блоку. Я поставив туди факел, і він обновився, і відкрився прохід.
Хм. Може, то я зробив? Може, я в пічці переплавлював це.
А, можливо.
Е, ну не руйнуй ці факели, вони зараз. Один, два, три. І що воно робить? Ага, тут, походу, треба якось. А ну так попробуй. Нажми. Нажми. Та нажми!
Кого?
Кнопку. Вот. Сундуч... Там сундучок. А ну якщо я нажму тут. Не встиг.
Встиг, ні?
Нет.
Давай, вставай.
Так, е, мука і три палиці. Опа, тут а, лестница.
Добре. Де? А, ну да.
Ага, я зверху. Я зверху. Тут кнопка.
Я до тебе лізу.
Тут кнопка. Ні-ні-ні, та йди вниз. Ти тут не треба. Давай, подивимося, що вона робить.
О! Ні, чекай.
А вот там сундучок відкриває. Зверху, вон, дивись, отам.
Чекай, я до тебе йду.
Та де? Ой, та нащо ти до мене лізеш?
Куди? Покажи. Нажми.
Вон туди.
Нажимай. А, бачу, зараз. Зараз іду. Давай. Чотири палиці.
Угу. А що ми можемо зробити з... маючи сім палець?
Е, тут якийсь один.
Там ще зверху ця кнопка є, тобто цей рычаг.
Чекай, тут щось. Якісь двері ж тут, сюди.
М, підсказка. Hint. Е, так, чекаємо. Press the plates at all at once. Далі. Buttons reveal holes.
Тут спуск донизу є.
Just level back and forth.
Тут кнопка є. Що вона робить?
Мгм, значить, вона ще одне щось відкриває. А ну нажми.
А, там не хватає редстоуну. Е, в тебе блоку немає будь-якого.
Що?
Будь-який блок потрібен. Бач?
Ну, через гравій не передається.
Передається.
Ну, а що там не хватає блоку?
А, то то не гравій.
То міцелій.
Ну, так потрібен блок один.
Так, нема блоку.
Така потрібно. А, там поршень, напевно, піднімає доверху якийсь. А, а ну йди стань кудись на якісь поршні, я не знаю там.
На, на ці на кнопки?
Да. Ну що-небудь.
О, чекай. Зараз. Став.
Е, ні, на другу якусь.
Чекай, а що ця кнопка відкриває? Я щось нажимаю і щось происходит. А це?
Ні.
Нічого?
М.
Хм, а що тут?
А там рычаг зверху є.
Я бачу, і там от щось є. От дивися, от чуєш? Так, стоп, а тут що? А, це ми зараз прийшли.
А там роздатчик.
Дивись. Ага, ц-, ні, а ну, дивися, ця кнопка щось робить.
М. Яка? А, зверху щось відкриває. Бач, там квар... картина.
Да. Так що треба туди достатися. Але навіщо нам цей палиці і кісткове борошно?
Палиці, палиці, зараз.
Вон, скільки у тебе палиць?
А, там є нажимна плита, чекай, у мене удочка є.
Мгм. Може звідси, знизу?
Ні, чекай.
А тобі мішає цей. На півтора блока ти ніяк не кинеш туди. Окей. Не помогло.
Трішки не попадаю.
Знову. Може знизу так легше.
Е, я, здається, попав, тільки воно щось не цей. О, щось відкрилось.
Де? А може цей, може там. Ото от блок підняло.
Може.
Нет.
Ні, там якийсь звук був.
Нічого.
Чи це ти став?
Я нічого не чув.
А давай станемо на один і два.
Щось нове відкрив.
Хм. В тебе драбинки каш є?
М, Ні.
Немає.
У мене три палиці.
Нам потрібно ось сюди, напевно. Наліво. Куди нам йти? <clears throat> М?
Я поняв.
Чо?
У мене є гриби.
Ну.
І кісткове борошно. Іди прочитай, іди сюди. Прочитай четверту штуку.
А.
Там міцелій стоїть.
Так дай гриби, ну, так там міцелій, ну, я ж теж подумав. Чого ти не казав, що тебе є?
Та треба читати.
Так нащо читати, якщо тобі гриби там?
А я не достаю. Почекай, може та. А, ні. Блін. Як мені? Я не можу туди посадити.
А дай я спробую.
А, ні. Все, все, все є.
Посадив?
Все, є.
Ого!
Чекай, ну, я, я буду дивитися, що воно робить. Ага, воно опускає воду. У нас є тепер верстак. Ага, я можу нажати там рычаг.
Ага.
Можете сюди.
Давай.
Ой. Що воно робить? Опа, і ще одна палиця випала.
Угу. Угу.
Звідти. Там роздатчик, кажеться, є. Так, кнопку ми нажимали.
Давай тепер станемо сюди.
М, так толку. Ми маємо щось зробити. І ще.
Зараз я наверх вилізу. Попробую докинути ще раз туди.
Тут лес. Чекай, треба розшифрувати, що тут пише. Swing, choose, levels, back and forth. Що таке levers?
Рівень. Чи, чи що?
Levers.
Не знаю.
Ну тут пише. Swing, those levers back and forth. У мене є верстак, ми можемо щось скрафтити.
Е, що в тебе є? Є палиці, можливо, нам потрібно цей. Драбинку зробити. Скільки в тебе палиць?
Маловато буде одне, друге, чотири.
У мене чотири теж.
Вісім палиць. Що можна з восьми палиць зробити?
Що взагалі можна з палець зробити?
М, Драбинку. Забор.
На драбинку треба шість палець.
Дивись, бачиш, тут якийсь прох- прохід доверху є. Нам, напевно, сюди потрібно.
Я знаю. А ти удочку не включав, да? Вона там нажимається.
Ай? А, ну.
Так, там факел горить.
А. У мене удочка зламалась. У нас павутини немає?
Нема. Молодець.
А.
Ти протупив. Причому дуже.
Е, у мене є game mode один.
Та не треба було фігньою страдати.
Якою фігньою?
На ж ти її сломав?
Ну я просто багато раз нажимав.
Ти молодець.
Так. А тут ще щось є. Ой.
Там прохід, куди нам треба.
Можливо, я можу.
Верстак, що можна зробити? Думаю. Чотири палиці. І у тебе чотири вісім палиць. Там зверху щось є.
Чекай, я можу удочкою зацепити картину?
Ні. Це без толку.
О, ні, зміг.
Да? Ну так толку з нею.
Да. А тепер? А вона нажала на нажимну плиту, напевно.
А, це добре. Тут я не буду.
Я на ще одну нажав. Дві картини.
Так, я йду заберу свій факел.
Ну. А далі куди?
Не знаю. Там третій пункт. Треба його розшифрувати, що, що там треба робити. Ми можемо зробити тропинку, але одну тропинку, вона нам не поможе ніяк.
Ого, шістдесят три риби.
Що? Ну да?
Чекай, тут а... Це що робить?
Так, стоп. Тут впала вагонетка. І тут ще чотири палиці. Що ти зробив? Ага, тут відкрився прохід. Вот що він робив. Ти там, де я був?
Да.
Вот, понятно.
Ой.
Вот що він зробив. Та все, я забрав. У нас тепер є, скільки да, чотири, дванадцять палиць.
А нам потрібно для...
Хм.
А нам потрібно скільки?
Що тепер? Для чого?
Нам потрібно для... Це потрібно нам сюди одну, і сюди одну, і сюди одну. Нам потрібно три. Ой.
Чого три?
Чекай, я зараз ще раз туди схожу. Блін.
А у тебе не було нічого? А ну, що це робить плита? Воно щось відкриває.
Не знаю.
Далі прохід.
Відкрила?
А у тебе не було нічого?
Чо тут темно? А.
Тебе тут темно. Так. Я не знаю, що робити.
А звідки ця вагонетка появилась?
Впала звідти. Там ж ти нажав цей.
А це що робить?
Що іменно?
Ну, я нажимаю зараз.
Взагалі не знаю, де це. Де ти?
Та, це, напевно, воду відкриває.
Внизу?
Та ні. Ну там, де гриб ми посадили.
Ну, то це воду відкрив.
О!
Що?
А, а я зверху проходив, не бачив його вагонетки.
Так вона звідти впала, ти. Ну ти того дур. А ну дивися.
Чекай, там світло.
Що це?
Чи ти туди поставив?
То я включу.
А, там нажимні плити. Так чекай. Що то робить? Щось відкрилось.
Оця кнопка що робить?
Ні, щось відкрилось, чекай.
Та то я відкрив.
Та ні я.
Дивися.
Та тікай, відійди, йди сюди, послухай. Дивись. Чути? А ну, ось стань на ці дві. Туди ще стань. Е.
Тепер дві якісь штуки відкрив.
Не знаю.
Ну десь тут. Ну там щось відкриває. Або зверху. Три.
Ну там нажимні плити. Я, я туди кидаю.
Що сто?
У мене зараз удочка зламається. <laughs>
Та ти лох.
Може ще раз зламати.
Блін. Давай, ти, англічанин. Ти ж це що, не викупаєш, що тут пише?
Та толку ми вже все. Всі чотири підказки, ні?
Ні, ми тільки три, ті, що я поняв. Зробив.
Ні. Не знаю.
То ми, здається, все зробили. Е...
Робимо драбинки чи що? Що можна з дванадцяти ще зробити? З дванадцяти це.
Не знаю, що робить ця кнопка. Подивись.
Вона відкрила воду.
О. Добре. Ну давай, скільки в тебе є? Став верстак. Скільки в тебе є цих?
Вісім.
У мене чотири, дванадцять, на тобі.
А, так воно ж три драбинки зро- зразу робить.
А, так якраз.
А почекай, де ти мені ще скинув?
Ще одну, чекай. На.
Ще дві має бути.
Ще одну.
А де ще одна?
Чо?
Ти що, просрав одну цю?
Ні. А ти?
Ні. І в мене було вісім, я такий цей.
І я ні.
Ти мені тільки три кинув.
Ну так у мене чотири було, я тобі чотири кинув.
Ти три кинув.
Я тобі чотири кинув.
Та не може бути, що мені чотири.
Та всі викинув.
Ну і де вона?
Пропала. Провалилась через землю. А нельзя нічого руйнувати, як craft table можна.
Блін.
О! Вот дивись палички.
Ну ти. Це мой.
На.
Ти одну паличку просрав, ти молодець.
Ні, так всі є.
Ти її десь викинув.
Всі є.
Нема всіх. У мене було вісім.
У мене було чотири.
А, ні, на одну драбинку йде сім, а не шість.
Ну. Ну.
Чекай, можемо поставити craft table.
Ну.
Тепер так, так, так.
Ну.
Все.
Ну і все.
Чекай, я виліз. Зараз. А, тут, тут ліжка, іди сюди.
І я виліз.
Ну що, тоді, <laughs> мабуть, цей. До наступної серії.
Ага.
То це затягнулося дуже довго.
Да, лягаємо.
Бувайте!